А пам'ятаєш, Мар'ян, коли ми були в Закопаному, в тих горах, як там гарно, ні? Коли то було, 2 роки назад?
Та якось так.
То там дуже гарно. Пам'ятаєш, як ми піднімалися на вершину, я пішов на Риси.
Йо.
Я взагалі без ніякої підготовки, без нічого.
Ми такі
То, коротше, ми дійшли до Морське Око, перше озеро, а потім друге Чорний став.
Так.
Чорний став. Ми вийшли до Чорного ставу, я не знаю, там 1600 метрів над рівнем моря. Десь так, ні? Десь так, приблизно 1500-1600. Ну, туди є що вийти. Це все в один день. Ми туди вийшли, і далі було роздоріжжя, треба було Чорний став обійти, і підйом далі був на Риси. А хлопці пішли в другу сторону, там друга вершина, ви були 2400, так?
Чи 2500, щось таке.
Ні, 2500, ні, 2500 це Риси, саме вище. Ви були на 2400, ви пішли сюди напряму, забув, як вершина називається. Ти з Андрієм. А я пішов обходити цей Чорний став і помало почав підніматися. Я думав, дойду до першого снігу, там, не думав, що я буду підніматися на Риси. Дивлюся, люди йдуть, там старші жінки, чоловіки, навіть діти були, десь пацанові було, може, 13 років, підліток, може, й 12, ще дитина. І вони йдуть, та я теж йду, але я був в кросовках без підготовки, не в гірських кросовках, таких звичайних кросовках своїх цих ековських. Та йду, йду, піднімаюся, вже піднявся до половини. А я не попереджав нікого, що я буду підніматися.
Зв'язку нема.
Та, зв'язку нема. А ви вже на той час були.
Ми теж десь полізли.
А ви вже на вершині були, ви скорше набагато піднялися, бо там підйом десь 3 години займає, 3,5 підйом. Та я вже, а зв'язку не було. Та й все, я піднімаюся далі. Я, коротше, піднявся на Риси. Риси — це вершина гори, сама вища точка в Польщі. У Закопаному сама вища точка, де проходить хребет Татрів, тобто польський і словацький кордон Через хребет гір.
Там були з іншої сторони.
І з тої сторони був вихід зі Словакії, там ті альпіністи, ну, люди піднімалися, і звідти вихід з Польщі. І це 2499 метрів, а там дві маленькі вершинки, а друга була 2502 метри. Ну там, коротше, в 3 метри різниці одна коло другої. Я піднявся, то вже було вже десь, ну, вже пізно, вже, певно, година шоста, то було, бо то літо, може, і сьома. Я почав спуск, а ви вже ся в той час спустили. І я, коротше, почав спускатися, мене все так боліло, йома.
Мене потім і легені боліли.
Я думав, що я ся не спущу. Ви були на 2400, ви пішли в ту сторону з Андрієм, А я пішов, там такі ланци, ну там, коротше, небезпечна дорога.
Так, але ви... Направо, ти наліво. Так во було треба лізти.
В тебе теж, так? Ну, у вас не було там траси такої?
Ні, у нас взагалі не було.
Ви йшли без траси, а в мене була траса.
Камінням лізли всяким.
Ну, у мене була траса. Я спустився десь до Чорного ставу, десь, може, 9 година вже була, може, і пізніше. А ще треба десь 2 години. Десь 11 година, чи як то було, поки я зійшов, ні? Туди вниз. А потім ми чим їхали? Таксі брали? Я вже не пам'ятаю.
Ні, ще автобуси були.
Зійшли аж в долину, ну ще автобуси були.
А, я зійшов десь, ну, ще йшли авто. Я не пам'ятаю, може 11 було. Коротше, всі на мене такі злі були, просто жесть.
Скільки там знизу від.
Ну, що я пішов без попередження. Я теж не думав.
Та що, ми не дуже, та ми теж пішли ми пішли теж без попередження.
Марічка була зла.
Ми казали, що ми трошки вийдемося, подивимося.
Ага, що ви трошки, а ви пішли на вершину, я пішов туди.
Так. І ти казав, що йдеш до сніжника першого.
І так я без підготовки побував на самій вищій вершині в Польщі. Це Риси, ну Словакія там є вище, там є 3300 чи 3400 є. Там є чи скільки, чи не 3.
Там твоя краса, що таке.
Ну, коротше, в Словакії є вищі вершини. Там вже навіть трава на такій вершині. У нас в Україні вроді 1800 чи 1900, скільки саме вище?
Там бачу 2200 чи ні?
А, 2200, так? А може і 2200, ну. А то 2500, коротше. Так що така історія, ну. Але там дуже гарно, дуже.